Друзі, доброго дня! Ось так виглядає полуничка десь через тиждень після пересадки. Тут навіть один кущик вже прийшов з ягідками. Ось така вона гарненька, червоненька, вже висить. Більша частина виглядає адекватно, але, але, але декілька прийшлося кущиків обрізати, тому що посохло листя. І зараз будемо дивитися, як воно буде. Інші нібито такі живі. Так що через тиждень вирощування полунички на балконі, пересаджування саджанців, ось так вони виглядають. Нагадаю, було п'ять великих саджанців і шість маленьких. В загальній кількості зараз прижилося, ну, принаймні вижило, вісім штук. Будемо дивитись далі, що воно буде. Дивимось далі за нашим експериментом. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, щоб не пропустити подальші відео.